Так, ще наступний коментар. Я живу тут п'ятнадцять років. Всі вітаються, але дивляться крізь тебе. Все, що тобі пообіцяли з посмішкою, ніхто і не пам'ятає через тридцять секунд, як відвів очі. Розраховуйте тільки на себе. Але тепер розумію, чому так сталося, що я затрималась у США надовго, щоб були куди приїхати і схоронитися моїм рідним із України. Хтось пише, дуже важко здобути освіту і знайти роботу, з якою можна вижити. Тут дуже часто звучить слово «вижити». Медицина і податки. Хтось пише «все». Темп життя. Тут дуже сильний темп життя. Тут так час пливе, ти просто не, не встигаєш жити. Ти не помічаєш, як повз тебе проходять місяці, роки і так далі через ось це бурління, бурління, бурління. Так, хтось пише, я тут щасливо живу вже більше двадцяти шести років, все у мене вийшло, що планувалося. А ось душу я наповнюю найкращим почуттями і любов'ю саме в Україні. Це наче нектар, наче живиця, з якою тут скрута. Не засуджуйте, це моє особисте, в кожного воно своє. Найбільше, що вбиває, діти не вітаються з дорослими і вчителями. Це шок, уже шістнадцять років тут і не можу звикнути. Це написала а, жінка, яка працює в школі, викладає а, арт-мистецтво. Вчителі першими здороваються. Ось, тобто вчитель має вітатися, учень у відповідь, якщо забажає. Вивчити мову важко, бути безмовним спостерігачем тяжко, особливо, якщо любиш побалакати, тільки слухаєш та бекаєш та мекаєш. Не можу звикнути до того, що діти до чотирьох років або з батьками, або в daycare по півдня і не безкоштовно. Тут садочок коштує тисячу доларів, тисячу триста, півтори тисячі доларів на дитинку. В Україні є можливість віддати дитину в хороший державний садок з півтора року віку з сьомої тридцять до вісімнадцятої з триразовим харчуванням і спокійно працювати в цей час. Відсутність законодавства про обов'язкову відпустку в перший рік роботи. До речі, я теж чула від однієї людини, що в перший рік роботи ти не маєш права на відпустку, працюєш і не відпочиваєш. Ось так. Так, проблема також домовитись про тривалу відпустку і географічна відстань між США та Україною, що зумовлює дороговизну авіаперельотів. Так, дійсно, тут перельоти будуть коштувати дуже дорого. Тисячу доларів, півтори тисячі доларів, прямий рейс може бути дві тисячі доларів. Так, Ірина пише, майже двадцять років, уявіть собі акваріум, в якому ви вільно пересуваєтесь, у вас гарні умови, їжа та все інше. Але ви відчуваєте самотність на дуже глибокому рівні, генетичному. Дивитесь через скло свого чудового акваріуму на людей і відчуваєте I don't belong here. Якось так. Робота часто за копійки та жахлива медицина. Тут, до речі, я спілкувалася з людьми, пара, ми переїхали десь років десять назад сюди.
Обоє тут довчалися, перевчалися, довго шукали роботу, була низька зарплата. І основне правило тут, якщо ти хочеш щось досягнути, ну, якогось кар'єрного росту, ти маєш працювати просто хардкор. Зранку до вечора, виконувати всі забаганки, вказівки роботодавця, і тоді в тебе буде підвищення. Тут дуже легко ріжуть людей, дуже легко звільняють. Тобто ти по якомусь параметру десь щось не виконав, не підійшов, все. Підходить момент для, скажімо так, очистки кадрів, легко з вами прощаються, ніхто не заморочується, тому що на ваше місце буде дуже багато інших людей, які захочуть і будуть працювати ще більше, ніж ви. Ось, тобто, ця дівчина мені казала, одного разу на неї пожалілися, що вона відповіла на мейл через три години. Ну, то їй написали на пошту листа. І оцей лейбик в неї тягнувся кілька років, її не підвищували через це. Ось, тобто це тут дуже все складно. Так, ну, звісно, є багато позитивних моментів, емоцій і так далі. Я скажу так, що, звісно, до всього можна звикнути, до всього можна адаптуватися. Так, було би бажання пройти через ці складні етапи. Найскладніше в Сполучених Штатах, я не говорю про туризм, про приїхати повчитися, відчути ці якісь там емоції класні, вау, як тут гарно. Так, тут гарно. Тут гарна природа, тут гарні якісь там мости, там зоопарки, аквапарки, атракціони, вулиці. Тут, де, тут реально є багато чого гарного, красивого, але якщо ти приїжджаєш сюди вже в реальне життя, то картина твоя зовсім інша. Картина дорослої людини, коли ти приходиш, і тут ти на нулю, я б сказала, навіть нижче нуля. І тобі от потрібно вибиратися, скажімо так, з цього рівня нижче нуля. І найскладніше тим, хто в Україні вже був кимось. Тобто ви пропрацювали, ви вже маєте рівень, ви там купили собі квартиру, ви заробляєте достатньо коштів для того, щоб забезпечувати себе, відкладати, їздити собі спокійно раз в рік чи два рази в рік на відпочинок літати, хочеш в Турцію, хочеш там в Єгипет, хочеш на острови якісь, на Балі і так далі. Ось. Ем, чи навіть просто їздити, чи навіть просто їздити, подорожувати по Європі, чи їздити на якесь там море в самій Україні. Коли ви собі там вже можете придбати авто за свій кошт, ви вже хтось, вас знають, ти там кандидат наук, ти там уже бізнесмен, ти там ще хтось. Приїжджаєш сюди, Зі всім своїм тим багажем ти можеш попрощатися, але це не стосується, наприклад, модельного бізнесу, так? Знову ж таки, якусь базову англійську ви маєте мати, тому що моделі, вони актуальні як тут, так і в Сполучених Штатах, і в будь-якому місці. Ось, тобто, якщо в тебе є класне портфоліо, в тебе якась там харизма, фігура, я не знаю, що там в модельному бізнесі ем, важливо, ось, то тут, звісно, ти не впадеш на саме дно, на самий низ. Так. Якщо ти знаєш класну англійську мову, теж ти легше зможеш знайти роботу з, з вищою оплатою. Якщо у всіх решта моментах ти фактично падаєш вниз. І для багатьох це дуже болюче відчувати, коли ти приїжджаєш, і ти тут не потрібний, ти тут ніхто. Ось, і ти маєш заново все будувати, цю, долати піраміду, добиратись на вершину важкою працею, конкуренцією і недоспаними ночами, переживаннями, рахуваннями цих грошей, зароблених на оренду, на оплату рахунків і на багато чого. Класно для тих, вже говорилось в коментарі, хто нічого не мав в Україні або ще десь, тобто ви були в пошуку. Ось ці люди, вони приїжджають, вони тут теж в пошуку. І, тобто, це ваш старт уже тут, і, відповідно, це набагато краще, крутіше, тому що ви ростете тут, так? Ви розвиваєтесь, ви вивчаєте мову, ви якусь робите кар'єру або свій бізнес відкриваєте. Ось, то ці люди, вони під великим враженням, і вони завжди кажуть про Америку дуже класно. Ті, хто приїжджали, ну, з ким я спілкувалася, слідкувала по групам у Фейсбуці, які мали, ну, за плечима вже щось в Україні, вони там класно жили, хтось написав в коментарях, я собі могла піти, ну, там в спа-салон, в кафешечку, класний сервіс і, і все таке. Я не продум... я не думала про якісь гроші, про оплату рахунків і так далі, не хвилювалася. То для них це тут шок, тому що вони попадають в цю стресову ситуацію, в якій вони колись знаходились дуже давно і вже забули, що це таке і як відчувати ці переживання. Ну, але я скажу одне, для тих, хто хоче, для тих, в кого є якесь бажання, мрія, їдьте, пробуйте, долайте перешкоди. Єдине, що хотіла б сказати, важко, мабуть, найважче це мамам, які їдуть з дітками, тому що, як вже говорилось, тут садочки платні від тисячі доларів, або няня, няня це дорожче виходить, це, ну, мінімум дві тисячі доларів в місяць ви будете віддавати на няню.
І дитина не може залишатись вдома одна, вона повинна бути з кимось дорослих, там, ну, я не пам'ятаю, чи до чотирнадцяти років, чи до дванадцяти років дитина вдома не має права знаходитись одна. Якщо хтось побачить дитину одну, вони телефонують в поліцію, і у вас будуть дуже великі проблеми. Я хочу сказати, що той, хто шукає, він завжди знаходить вихід із ситуації, і повірте мені, що тут є дуже велика підтримка, як і моральна, фінансова. Завжди знайдуться люди, які підтримують, допоможуть вам, підскажуть. Ну, звісно, буде дуже багато тих, які вам накапають, ах ви, ай-яй-яй, а як ви могли, чого ви сюди приїхали. Ну, та але не без цього. Я вважаю, на таких не потрібно звертати увагу, а прислухатися до тих, хто дає поради, допомагає вам, і таких людей завжди все вийде. Сподіваюся, що сьогодні вам було цікаво. Це такий трошки м- відео з філософським моментом, щоб почути думки різних людей про враження про Америку. Ну, я хочу сказати свої враження. Ми приїхали у Флориду. Перше, тут дуже тепло. Це, як на мене, великий плюс. Правда, влітку, мабуть, занадто жарко. Ще не знаю, побачимо. Ем, другий плюс – дуже гарна природа. От прям от все таке небо, все зелене, все от, ну, просто круто, надзвичайно. Мінуси – величезні відстані. Ти витрачаєш багато часу на дорогу. Ще з мінусів, як на мене, це їжа. Дуже важко звикнути до цієї їжі, тому що таке враження, що тут її роблять як, ну, не осуджуйте мене, як для тварин. Ну, чесно, от, наприклад, те саме м'ясо в звичайному торговому центрі неможливо купити нормальне м'ясо. Ну, як це так? То треба їхати десь купувати там або в Костко, або ще в якихось магазинах, там в Еко і так далі. А, ще один мінус. Тут теж є дуже багато низькооплачуваної роботи. Тут потрібно боротися, царапатися, дертися, битися за місце під сонцем. Ще один, як на мене, мінус, просто ми не звикли до цієї системи, це життя в кредитах. Ось, ти хочеш щось, бери кредит. Тут навіть кредитні картки не дають просто так, а спеціально м- такий режим, що тренує вас все погашати в нуль кожен місяць і ніяких боржочків не залишати. І ще, як на мене, такий мінус – це тут, у Сполучених Штатах, намагаються людей загнати в систему, яка працює на державу і по певним правилам. Тобто ти тут не можеш діяти за своїми правилами і жити так, як ти хочеш. На жаль, хто б що не говорив би, хто б не протистояв моїй думці, я все одно настою на тому, що тут людей заганяють в стіло.
От під систему, під кредити, під платежі ти маєш працювати, працювати, працювати. З іншої сторони, ти типу маєш житло, маєш авто, маєш якісь блага, але це все відносно, дивлячись, як з якої сторони на це все подивитися. По суті, люди живуть багато років, а по факту вони не можуть сказати: о, так, це мій автомобіль, о, так, це мій будинок. Тут люди багато своїх зароблених коштів просто витрачають на вітер, на кредити, тому що вони міняють через рік, через два автомобілі. Люди просто пруться від того, що в них нова тачка. От такий кайф людей. Або, о, я переїхав в новий будинок, все. І кожен місяць думають про платежі. Тому, як на мене, найкраще, звісно, це придумувати свій бізнес, займатися своєю справою або знайти роботу, від якої ти отримуєш задоволення, кайф і, ну, і гроші теж, само собою. Тому що, на жаль, хто б що не говорив, щастя не в грошах, але в Америці, мабуть, ця <laughs> фраза тут не працює. Тут, скоріш всього, щастя тільки в грошах, тому що від грошей залежить все. На жаль. Ну, з вами була я, Юлія Чехівська. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте. І далі будуть якісь нові відео. До зустрічі!